Хочу сказати, що майже за два роки, які ми тут перебуваємо, ми насправді вклали в цю територію та будинок дуже багато зусиль. І скільки коштів, скільки могли, скільки мали. Ось, але е, будинок з території виставлені на продаж, тому це дуже тимчасове приміщення для нас і територія. Молі. Ось, і ми дуже прагнемо до того, щоб зробити гарні умови, постійні умови для тваринок, побудувати вольєри. Для цього потрібно нам мати свою територію, територію притулку, ось, і мати приміщення для тварин з опаленням, з вигульними зонами, з гарними карантинними безпечними зонами для тварин. Тому дуже благаємо про підтримку для цих тварин, для тваринок, яким ми ще можемо допомогти в майбутньому. З наближенням осені, зими у нас в притулку виникають дуже серйозні проблеми. Перша проблема – це дах. Дах в дуже аварійному стані у декількох кімнатах. Це десь приблизно більше половини будинку, де дах у такому аварійному стані. Він е, дуже сильно просівший і е, тече в деяких місцях. Е, ось коли вже стає холодно, ми опалюємо лише електричними обігрівачами, що є дуже великою проблемою через те, що буває, коли немає електроенергії, і вночі ми не можемо опалювати цими обігрівачами. Залишати будинок з обігрівачами дуже небезпечно, тут дуже погана електроенергія. Тому притулку стає дуже холодно, і це велика проблема для котиків, які тут мешкають. В будинку зараз мешкає більше п'ятдесяти котиків. Ось є котики з хронічними хворобами, є малесенькі котики, кошенятка, є котики евакуйовані, є котики покинуті людьми, є котики, в яких померли господарі, є котики дуже літні, як ось цей котик, якому вже більше п'ятнадцяти років. Є котики з такими серйозними проблемами, для них дуже важливо підтримувати теплу температуру в будинку, щоб вони не хворіли. Але це стає проблемою.